Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про проект CATIZEN, а саме умови для отримання дропу. Встигни їх виконати. Але перед початком відео, будь ласка, підпишись на мій телеграм-канал, тому що в своєму телеграм-каналі я викладаю для вас клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладень та дуже багато різних проєктів. Також, якби ви вже були підписані на мій телеграм-канал, ви б вже знали всі умови для отримання дропу в проекті CATIZEN. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми все ж таки перейдемо до проекту та до умов. Нагадую вам, що ми зараз знаходимося на моєму другому аккаунті. Так, в мене два аккаунти, і на першому основному аккаунті в мене вже 200 рівень котиків. Від чого ж все-таки залежить наш airdrop? Перше і саме основне — це від рівня котиків і від швидкості монет, які вони нам дають. Чим більший рівень котиків у вас, тим більше частину дропу, airdropу ви отримаєте. Наступна умова — це вам потрібно витратити майже всі фішкоїни, які у вас зараз знаходяться, тому що чим більше ви схочете отримати від airdropу, тим більше вам потреба потратити фішкоїнів. Третя умова — це в нас залежить від кількості токенів VCAT, які ми отримали від лаунчпула, де вкладали своїх котиків або Fish Coins. І четвертою умовою, заключною, в нас буде токен XZEN, який ми отримували в прокрутах рулетки щоденно, де ми могли виконати 3 прокрути і закрити цю рулетку, і нам вони випадали. До речі, якщо я не помиляюсь, ви і досі можете їх отримувати. В магазині, як ви бачите, є претензії, де з вас буде списано 5 центів, і ви отримаєте 10 ось цих токенів. Тому вирішувати тільки вам, чи тратити зараз фішкоїни. Насамперед я трачу їх кожного дня, заходячи в проект, і мені дає по тисячі ось таких кейсів, які падають зверху, де зразу появляється рівень котика. Звичайно, він нижчий, ніж основний рівень, але по чуть-чуть я прокачуюсь і на другому аккаунті. Як бачите, в мене зараз 66 рівень. Це, звичайно, мало, але ми прокачуємось. Також тільки що вийшло оновлення, де ви можете робити чек-іни згідно з біржею OKX. До речі, посилання на біржу OKX також буде в описі. І ми зможемо за чек-іни отримувати ось ці фішкоїни. Я так само думаю, що саме там буде дроп. І, до речі, вже на біржі Bitget Вийшов премаркет токена CATIZEN, де один токен в нас коштує 45 центів. І це дуже добре, що вже з'явився премаркет на біржі Bitget. Подальша інформація про проект CATIZEN буде в моєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете, обов'язково підписуйтеся, тому що там не тільки інформація про цей проект, а й про Notcoin і інші. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!